На цьому занятті ми розглянемо основні вимоги до візуального оформлення сайту. Як підібрати шаблон, як вибір шаблону впливає на позицію в пошуковій системі і результат вашого бізнесу, тренди дизайну і для чого проводити АБ-тести на вашому сайті. Для OpenCart дуже важко знайти безкоштовний шаблон, який би включав в собі весь той функціонал, який вам потрібен. Тому я вам рекомендую шукати платні шаблони на ресурсах ThemeForest та Template Monster. На цих ресурсах дуже багато категорій шаблонів, тому вам буде дуже легко знайти саме той шаблон, який необхідний вашому бізнесу. Після встановлення шаблону на вашу версію OpenCart розглянемо, як він впливає на місце вашого сайту в пошуковій системі та на кінцевий результат бізнесу. По-перше, якість шаблону дуже сильно впливає на швидкість завантаження ресурсу. Структура якісного шаблону завжди відповідає високим вимогам пошукових систем. Також не забувайте про вау-ефекти емоційних покупок, які можуть створити якісний шаблон. Основні тренди веб-дизайну. Вибираючи шаблон, для того, щоб піти в ногу з часом, ви повинні звернути увагу на наступні речі. По-перше, шаблон має містити оригінальні шрифти. По-друге, зверніть увагу на кросбраузерність. Це означає, що сайт повинен однаково відображатись у всіх популярних браузерах. Це Firefox, Chrome, Opera та Edge. Раніше це був Internet Explorer. Трендовий шаблон правильно відображається на всіх пристроях. Це називається або адаптивним дизайном, або окремою версією для мобільних пристроїв. Шаблон повинен проходити тести Google PageSpeed Insights з результатом більше, ніж 80 балів. Найкращим маркетинговим інструментом підвищення конверсії на сайті являються АБ-тести. В чому заключаються АБ-тести? Наприклад, у вас є якась гіпотеза, що червона кнопка підвищує кількість користувачів, які куплять ту чи іншу послугу. Ви цю послугу перевіряєте наступним чином. Одному користувачу ми показуємо червону кнопку, іншому зелену. Та кнопка, яка збере найкращий результат, і являється переможцем в АБ-тесті. Кожну ідею, яка у вас виникає з приводу вдосконалення шаблону сайту, треба перевіряти на АБ-тесті. На цьому занятті ми дізналися, що таке шаблон, як його вибрати і встановити на сайт, яким вимогам відповідає якісний шаблон та як правильно проводити АБ-тест. На наступному занятті ми розглянемо основні види платіжних систем та дізнаємось, для чого вам онлайн-оплата на сайті.